Чарівна практика «Стоп-стрес». Сідайся зручно, плечі назад і вниз. Робимо глибокий вдих. Затрималися тут і з видохом робимо. Ще один вдих. З вдохом піджимаємо плечі до вух вверх. Зжимаємо кулачки, тепер з кулачками і відпускаємо. Чудово, дихання квадрат. Робимо вдих на рахунок 1, 2, 3, 4. Затримуємося на рахунок 1, 2, 3, 4. Видихаємо 1, 2, 3, 4. І видих 1, 2, 3, 4. Починаємо. 2, 3, 4. Досягли свого піку. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Затримали дихання. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Спокійним вдохом і видохом завершуємо цикл. І видих через рот. Знову вдих через ніс. І видих через рот. Сфокусувалися на одній точці. Закриваємо ліву ніздрю. Вдих через праву, видих через ліву. Вдих через ліву.
Видих через праву. Дивимось на одну точку. Вся увага зосереджена лише на диханні. З кожним видихом ти відпускаєш напругу і стрес. Твоя увага переходить в центр голови. Ти зосереджена на диханні. Є лише вдих і видих. Затримай дихання на повному видосі. Поклади одну долонь на серце, другу на живіт. Розслабся, розслаб все тіло. Тримай погляд. Ти вдома. Твій дім – це твоє тіло. Ти жива, ти можеш дихати. Ти тут, ти зараз. Немає жодної загрози для тебе зараз. В цьому моменті. В тебе достатньо сил і енергії, щоб жити і дихати. Єдина твоя задача – це вдих і видих. Простукай свої плечі, руки. Розімни їх вперед-назад. Максимально напруж все це тіло. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Максимально кулачки. 3, ще, 2, 1.